Вітаю всіх на ютуб-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі, в Україні. Зокрема, сьогодні про політичні перипетії будемо говорити із керівником Центру громадського громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок з нами на прямому зв'язку. Вітаю, пане Валерію, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Друзі, поки не забув, і ви не забувайте, залишайте свої вподобайки, підписуйтесь на «Фокус» і пишіть свої думки стосовно нашої розмови у коментарях. Це мотивує і підтримує нас рухатись далі. Ми розпочинаємо. Пане Валерію, стосовно останніх приїздів наших партнерів в Україну і такої чіткої підтримки, підписуються угоди, безпекові формули і так далі. Ось е, цікаві тези лунають із Польщі. Анджей Дуда, президент е, Польщі, заявив про те, що Україна, в принципі, може отримати запрошення, запрошення до НАТО навіть в умовах великої війни. Ну, про вступ він говорить, що навряд чи, однак потрібно якось розвиватися в цьому плані е, якось швидше. Про що це говорить? От чи можна це розглядати, <clears throat> такі тези з боку наших сусідів, яку, якимось намаганням нас затягнути до НАТО, аби убезпечити себе в першу чергу від російської агресії?
Цікаве формулювання, дякую. Затягнути в НАТО. Мені це подобається, нехай тягнуть, я тільки за буду. Лише за буду. Справа в тому, що цей саміт, який буде відбуватися цього року, там дата, до речі, поки що відкрита, я принаймні її не бачу, це такий інтригуючий момент. Чому? Тому що саміт приурочений річниці створення Альянсу, а річниця припадає на квітень місяць. Тобто, за великим рахунком, тут ще питання, чи будуть дуже відтерміновувати цю подію до липня, так як було у Вільнюсі, чи все ж таки це проведуть у квітні в Вашингтоні, бо я ще минулого року після м, коментаря Джозефа Байдена, коли він сказав, що зачекайте кілька місяців і ви отримаєте запрошення, тобто не хвилюйтесь, він так тоді президенту Зеленському сказав, говорю, ну окей, тоді в моєму розумінні точно на квітень місяць. От точно, тому що кілька місяців – це не рік.
Угу.
Тобто точно не рік. Все, звісно, може змінитися, там же спеціально так і говориться, це щоб була якась маржа, знаєте, щоб там баланс був для ухвалення рішення. <clears throat> Але я, ну, очікую те, що дійсно і тоді говорив, і говорю, і тут добре, що Дуда це підсвічує, президент країни НАТО, все ж таки, врешті-решт. То отримання запрошення без вступу – це логіка. Це логіка, яка є абсолютно ж такою, як було і з Європейським Союзом. Запрошення є, процес розпочатий. Ми тут за місяць-два маємо розпочати вже формальну процедуру перемовин. Ну, там досягнуто вчора було в Давосі домовленості з Урсулою фон дер Ляєн, президента Зеленського, про початок скринінгу законодавчої бази України, наскільки вона відповідає. Тобто, ну, процес, процес. От процес нам важливий і по НАТО. А вони нас тягнуть, ну, <laughs> якби вони дуже хотіли, ми не, не, не дуже чинили б спротив цьому. Але я наразі бачу, що НАТО не готове нас приймати до Альянсу, тому що Їм потім треба вступати в війну. В війну вступати однозначно або ухвалювати формальне рішення. Бо там ж по концепції як виходить, що сто вісімдесят днів може НАТО ухвалювати якесь рішення, чи вступати, чи не вступати. А у нас вже всі терміни були б вичерпані, розумієте, декілька разів. Тому я думаю, що НАТО в цій частині так поки що і обережно відноситься до того, щоб Україна стала повноправним членом в умовах війни, бо розуміє, чи готові вони будуть до такого конфлікту. І, по-друге, я тут розглядаю зовсім інший сценарій, абсолютно інший сценарій розвитку подій, що стосується Росії. Росія готується до удару проти країни НАТО, НАТО його чекає. В цій концепції, в цій стратегії Україна не може бути членом Північно-Атлантичного альянсу, тому що НАТО зараз витягує на пряму конфронтацію Росії з членами Альянсу, розуміючи, що по-іншому зараз якось надіти якусь таку гамівну сорочку на Путіна нереально. Кремль продовжує свою агресію, він продовжує політику ескалації в усьому світі. Реально в усьому світі. І от буквально, якщо згадувати Польщу, вчорашнє повідомлення про те, що Польща готується до посиленої мобілізації, вони мені особисто свідчать про те, що Польща готується до зіткнення можливого із Росією.
Е, і там з'явилася інформація, що е, більш такими жорсткими стали санкції стосовно поляків, які будуть ухилятися від мобілізації до п'яти років ув'язнення, навіть від п'яти, перепрошую, років ув'язнення.
Так.
І це якось іде в контексті, мені відгукується з новиною про те, що е, згідно із соціологічним опитуванням, не така велика кількість поляків готова захищати свою державу. Ну, звісно ж, це може відрізнятися від реальності, якщо вона настане, не дай Боже, там з Польщею. Але от про наших сусідів якраз таки і про гамівну сорочку стосовно Путіна. У нього був черговий майданчик для того, аби свої наративи просувати і на внутрішнього слухача і так далі. І заговорив про прибалтійські страни та країни Балтії, про те, що вони виселяють і виганяють з своїх держав росіян, і це начебто впливає на безпеку його власної країни, Російської Федерації. Йому це не подобається, він постійно артикулює про русофобію у Латвії, Литві, в Естонії, у Фінляндії і так далі. Чи може це якось о, перетворитися у пряму конфронтацію? Тому що ми постійно говоримо про гібридну війну. Однак, чи спроможний Путін відкрити реальний другий фронт? Чи наважиться на це? Тому що, ну, все ж таки, ми вже кілька разів ставали свідками того, що не завжди із логікою у нього все окей.
Мгм.
Так, я з вами погоджуюся, але там є своя логіка, бачите, просто примус, примус всіх під муштру. І це до великої міри вдається, тому що те, що я зроблю зріз по телеграм-каналам російським, які хоч трішки так можна, там не те, що опозиційними назвати, але називають війну війною, вони <clears throat> говорять про утиски прав і свобод, говорять. Направду є такі телеграм-канали на Росії, давайте будемо щирими, але вони просто констатують факт того, що тотально йде придушення будь-якого інакомислія на Росії. Будь-якого. Ну, навіть притул до того, що ти зробив необережну заяву, на тебе написали донос, там публічну заяву, що не робив тебе ув'язнять там за, наприклад, дискримінацію чогось. Тобто будь-який прояв незгоди з рішенням влади, це будь-де, в усіх регіонах він миттєво піддається карній відповідальності, отримуєш конкретний вирок. Це система залякування, така, і так вона діє. <clears throat> Тому в цьому логіка Путіна така, Кремля. Я буду говорити правильно Кремля, тому що це ціла команда, яка формувалася багато років і е, самих вождів, і силового апарату. Щодо можливої повноцінної операції військової на країни Балтії, ми з колегами в рамках центру е, обговорювали цю, цей сценарій, ну, можливо, пару тижнів тому, десь так, тижнів два-три тому. У нас є велика дискусія з цього приводу записана. І от, власне, ми дійшли висновку про те, що, ну, власне, розділилися думки, скажу так. Питання в тому, якою буде операція. Те, що вона буде, ніхто не сумнівається. Тобто у всіх однаково. Просто частина моїх колег говорить, що це буде повноцінна конвенційна операція, вона може бути. Частина вважає, що це гібридна буде все-таки операція. Так, ну, я особисто схильний більше до гібридної, хоча не виключаю повноцінної конвенційної. А втім, Путіну в умовах того, що в нього великі проблеми на одному фронті, я маю на увазі, що стосується забезпечення достатньої кількості озброєння, <clears throat> броньованої техніки особового складу в Україні, Збройних сил Російської Федерації. А якщо він ще відкриє другий фронт на Північному Сході, то треба зважити те, що це буде пряме зіткнення з країнами НАТО, про що ми говоримо, один із варіантів Польщі.
Північному заході.
Так, так. На Північному Заході, да, перепрошую, на Північному Заході, так, для Росії. То, безумовно, це для нього буде ще одним тягарем. І чи В П К Росії це витягне, питання відкрите. Тому тут і розглядаємо ми два варіанти, але один і інший означає конфронтацію з країнами Балтії. Для нього це буде приваблива історія, особливо на тлі того, що йде от ущемлення якихось там російськомовних. Давайте згадаємо дві тисячі чотирнадцятий рік Крим. Один в один ситуація. Також зайшли якісь зелені чоловічки, і руський язик і так далі. Хто був в Криму до вторгнення набагато раніше, там, наприклад, десяті роки, там, початок десятих років, ну, цього сторіччя маю на увазі, мабуть, звертали увагу на без, ну, просто неймовірну кількість російської символіки там. Це просто засилля було якесь. Я, до прикладу, пам'ятаю, там дві тисячі восьмий рік якраз був в, в той момент, коли Розпочалася війна в Грузії, то це, ну, неймовірне засилля російської мови, російської символіки, таке враження, що ти заїжджаєш дійсно в Росію. Ну, хоча я там в Росії взагалі десь, ще не знаю, в дев'яностих роках один раз був, так, і то все. Але, тобто, мені особливо і порівняти це нема з чим. Але от коли дивишся ти картинку по телебаченню російських, так, телеканалів на той час, і дивишся Крим, то так і є. Естонія і країни Лат... Балтії, вони, як на мене, ну, абсолютно ідентична сьогодні історія. Е, до прикладу, вони то добре розуміють загрози і виселення саме росіян звідти, це як такий, знаєте, превентивний крок для того, щоб не допустити е, можливої такої ескалації. Загалом правильно, звісно, менше агентури буде, менше небезпеки, але вона е, вирішує лише одну частину проблеми. Інше повноцінне вторгнення або гібридна війна вона не вирішує однозначно. І тут треба готуватися до цього. Для чого? Для того, щоб не було. Чому от поляки роблять, я вважаю, правильно? Вони готуються до повноцінної війни для того, щоб її не було. Це те, що ми не зробили свого часу. Ми не готувалися до війни, щоб її не було. Бо якби ми готувалися, то війни б не було. Це моє судження. Це класика, до речі. Це класика усіх часів і е, усіх країн. Тому я дуже сподіваюся, да, що зараз саме така потужна підготовка, перекидання, до, до, до речі, додаткових військ України, Балтії, маю на увазі з Німеччини, Бундесверу, і початок військових навчань за участю країн Великобританії на східних кордонах Європи. Буквально за тиждень сюди буде перекинуто велике угрупування біля двадцяти тисяч військ британських разом із літаками, кораблями і броньованою технікою. Все-таки буде екстримуючий фактор і фактор підготовки до можливого протистояння із Росією. Тому Путіну вигідна ця історія, друзі, вона вигідна. Він хоче програти не Україні, а НАТО. І я більш ніж переконаний, що так воно і буде. І, ну, зараз у мене є стійке переконання, я більше переконаний, аніж ні, скажу так, тому що так і буде, <clears throat> тому що для Росії це буде виправданням, для Кремля буде виправданням, чому вони розпочали цю ес ве о. Якщо взяти до уваги оцю пряму лінію Путіна, яку він проводив перед Новим роком, він там що сказав? Що українці нам же братья, ви що? Ну, они же, мы ж, мы ж с ними никогда не воевали. Ми воюємо з Западом в Україні, на Україні.
Мгм.
Це його пряма мова, він декілька разів це підкреслив, і те, що Путін готовий до переговорів з Європою, з Заходом загалом, про долю України в тому числі. Отут якраз ми, згадуючи наші дискусії в рамках центру, то а, дійшли гарного висновку про те, що Це така, знаєте, буде а-ля Карибська криза двадцять першого сторіччя, коли Захід і Росія знову розділять сфери впливу і війна припиниться. І тут зараз питання стоїть про те, чи потрапить у ці сфери впливу Україна, Молдова, російські я маю на увазі. Звісно, ми проти. Але так Росія собі моделює цю ситуацію, так би вона хотіла. Я не думаю, що Захід погодиться повністю на цей сценарій. Швидше буде сценарій, знаєте, розмови Китаю із Заходом про те, хто ж буде мати сфери впливу на які території самої Росії. І це не, ну, там не мої якісь там хворі уяви, перепрошую, але до цього все активно рухається. Російська економіка стає дуже залежною від китайської, дуже залежною. І те, що зараз Китай демонструє, те, що він може вирішити це питання, це пролунало відверто на форумі в Давосі. От просто відверто. Їхня неприсутність на формулі миру – це демонстрація того, що, ну, друзі, ми поза вашим процесом, ми над процесом, ми готові, але ви повинні один, два, три. Ну, це очевидно. І навіть вже коментар міністра закордонних речниці ем зе ес Китаю другого дня засвідчив те, що ніхто не заперечує, але, ну, ви ж маєте розуміти. Ну і навіть президент наш зробив відповідний пас, каже, я не збираюся зустрічатися з міністром закордонних справ Китаю в Давосі. Це не його рівень. Дійсно, тут треба розмовляти із Сі Цзіньпіном. Тому зараз, як на мене, оця ситуація і підтягується. І, звісно, для того, щоб вона склалася в оце, оцю картинку, про яку я говорив, цей пазл, то, безумовно, потрібно витягнути Росію на прямий контакт, військовий контакт із країнами НАТО. Чи це буде Польща?
Угу.
Подивимося, я цього не виключаю. Але тут є один момент Лукашенка. Зважаючи те, що Лукашенко зараз дуже сильно в фарватері саме Китаю перебуває, саме Китаю. Це очевидно, тому я маю сумнів, що він погодиться на розміщення достатньо потужного і ударного угрупування російських військ на території Білорусі для атаки, ну, до прикладу, там, Сувальський коридор, чи Польща, швидко, ну, чи Литва. Це вже історію ми цю проходили, проходили. Я думаю, швидше все-таки саме дійсно північний захід, дякую, що ви мене поправили, Росії, це саме країни Балтії. І, до речі, такий сценарій, такий план опублікували в Білд у німецькому виданні не випадково.
Це, мені здається, <clears throat> пане Валерію, дійсно можна прямо в заголовок виносити: Росія хоче програти НАТО. Ну, це направду, от особисто з точки зору України, мені здається, сценарій, який хотілося б побачити якомога швидше.
Ну, так.
Якби це не звучало, це буде військова <clears throat> операція, можливо, будуть втрати з боку наших союзників і так далі. Однак, чи правильно я розумію, що це швидше завершить загалом цю всю велику війну, яка триває з чотирнадцятого року, ця гаряча фаза?
Будуть.
Для Заходу зараз важливо не просто перемога України у війні проти Росії та вихід на кордони, а апгрейд Росії. Ну, давайте скажемо щиро. Вони поки що погано розуміють, які це моделі може бути, але в будь-якому випадку перезавантаження її, вона має відбутися, тому що, ну, жити на пороховій діжці, ну, нікому не цікаво.
Мгм.
Ну, для чого мати під боком якогось навіженого керівника чи групу, давайте скажемо так, групу Кремль, Кремль, ті, що зараз там, бо я вважаю, що все-таки там зараз колективне йде управління, Путін мало на що там впливає, ну як, він також йде в фарватері цієї всієї історії, він її створював, а рішення ухвалюють Патрушев, Бастрикін, ну швидше Шойгу, це ж Патрушев, Шойгу, вони там зараз керують дуже потужно.
Так.
Путін грає таку роль весільного генерала, воно все й пливе, все йде, вважаючи на те, що Патрушев більш кровожерливий навіть, ніж сам Путін. Давайте скажемо щиро, в нього замашки взагалі дуже страшні.
Мгм.
Тому ця вся історія якраз для Заходу вона й неприйнятна. Це все, оцю кліку треба прибрати. Ну, от буквально вчора якось випадково захворіла Набіуліна, голова Центробанку Російської Федерації. А що сталося? Не пояснень нема. Пєсков каже, ну я не буду коментувати її здоров'я. Ми побачимо багато цікавого.
Не чув.
Ну так, це буквально вранішня історія, я вже встиг там дещо переглянути, те, що встиг. Ну, мене це зацікавило. Е, ну окей, подивимося, що вона там... Вона мала виступати на якомусь заході, тому це стало публічно відомо.
Мгм.
А, і скасували цей захід без пояснення будь-якого. Ну, але просочилася інформація до журналістів, що, ну, вона хвора чомусь. Хоча нагадую, що а, ця особа, особа, яка причетна до путінського режиму, хотіла у відставку з початку широкомасштабного вторгнення. Вона кілька разів писала заяви, її не відпускали.
Мгм.
А що з нею буде далі, подивимося.
Ну, панночка дійсно, дійсно грамотна, і всі зазначають на її вдалому управлінні і керуванні фінансами на Росії, правильно?
Я веду до того, що я з вами погоджуюся, але я однаково її вважаю кровожерливою, як і Путіна. Тому що, ну, знаєте, ні, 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 відповідальності її за те, що вона підтримує путінський режим, з неї не знімає.
Це не відміняє.
Я, в мене тут хороших, плохих русських нема, всі однакові.
Мгм.
В режимі всі однакові.
Мгм. От, а зважаючи, пане Валерію, я перепрошую, зважаючи на те, що от повертаючись до цієї історії, що Росія хоче програти НАТО, вони все ж таки усвідомлюють неспроможність от, е, повторення історії Другої світової війни, коли пройшла денацифікація, коли союзники просто фізично перебували у Берліні.
Тому і... Да, будь ласка. Угу.
А якщо Росія зараз е, хоче розпочати війну з НАТО, аби програти цій НАТО, так, в лапках, вони усвідомлюють, що на Москву ніхто не буде йти, а, а просто завершиться історія десь на кордонах і все на цьому.
Та вони так і моделюють собі, звичайно.
Вони цього хочуть, так?
Ну, звичайно, ну це ж очевидно. Послухайте, друзі, зараз там риторика ж яка йде. НАТО наш ворог, американці враги. Ну, от вчора буквально історія з лопатами до Кулеби.
Так.
Відразу фідбек на Росії, записується відео там блогерів простих, кажуть, дивіться, вот американці какие, вот они какие, как они кинули Україну.
Мгм.
Це миттєво підігріватися почало. Ну, ну це все, ну, пропаганда, вона працює.
Тому, безумовно, пояснити те, що ми тут зупинили НАТО на кордонах із Росією, ми повинні ще більше озброюватися.
Ага.
Все. Ну, це перемога, це реально перемога. Бо режим зараз цей для себе що виношує? Збереження. Основна, ну, в моєму розумінні, як пишуть класики, основне завдання влади, яке збереження себе живими при владі, щоб далі владарювати. Тобто влада заради влади і життя у владі.
Угу.
Сьогодні, ну, Кремль, ну, не думає в іншій парадигмі. Я ж далекий від думки, наприклад, про те, що Патрушев, який реально хворий, він хоче померти. Ну, в нього є діти, є син Патрушев, якого він пхає на прем'єрське крісло. Там групи інші впираються. <clears throat> Ну, реально там ідуть зараз серйозні баталії. Зрозуміло, що вони хочуть далі владарювати, щоб їхні діти владарювали, щоб ця система зберігалася, щоб вони збагачувалися. Але вони зараз проблема в тому, що вони замкнуті в якесь коло. Е, тому що треба зробити? Маю на увазі санкційне коло. Є проблеми там із вільним виїздом і так далі для них, для багатьох. Хоча виїжджають, так? Е, то що в ідеалі? Зараз завершити цю війну за столом переговорів, потім поступово знімати хоча б персональні санкції, працювати далі. Все, все вирішилося, але режим, режим зберігається. Втім, я дуже сподіваюся, що, думаю правильно, коли говорю, що Заходу реально не цікавий такий формат, тому що це означає, ну, подальшу перспективу ескалації відносин Росії із різними країнами. А мати зараз, ну, в однаковій мірі двох сильних супротивників Росію і Китай, ну, не дуже цікаво. Китай хоче розширюватися, він може, наприклад, до Сибіру, там, безлюдному Сибіру він його може освоювати. Цікава історія, по Уралу тяпать, вибачте, чому б і ні.
Угу.
Я не жартую.
<clears throat>
Просто дивимося на карту населеності Росії. Густонаселеність вона де там Далекий Схід, ближче до китайських кордонів, Сибір порожній, абсолютно, ресурсно неймовірний, і це там десят мільйонів гектарів площі, <clears throat> де купа лісу і іншого, так? Ну і дивіться сюди за Урал, Москва, Подмосков'я і все решта. Тут уже більш густо населений Ростов, чому тут, да, багато людей. А по кількості населення на площу Росія — це ж не передова країна світу. Бо ми коли говоримо там сто сорок мільйонів мобілізаційного ресурсу, друзі, ну там не сто сорок мільйонів, а плюс, вважайте, оцю всю махіну треба обслуговувати. Ну, територія ж велика, треба, щоб хтось це там утримав. Вони, до речі, і з цим не справляються, що вартує оцей лише колапс їхній зимовий в Ж К Х.
Міграційний.
Ну, це, да, тому, ну, там і корупція, звичайно, і все решта, але ж там же є зараз проблема із а, достатньою кількістю робочої сили. Там зменшилось безробіття на тлі війни, бо багатьох чоловіків забрали воювати, і багато з них там залишились каліками або вбиті. А, і там нехватка робочих рук, там зарплати почали зростати, але це не про економіку, тому тут про Набіулліну, вона, знаєте, все дуже-дуже відносно, наскільки вона справилася з цими завданнями.
Тому я думаю, що все ж таки сценарій, повертаючись до країн Балтії, провокації, і Росії це цікаво, провокації удару по країнам НАТО, але я думаю, що завершиться все якимось дуже потужним ударом по якійсь американській базі у Європейському Союзі. Спроба була. Бо згадаємо, двадцять дев'яте грудня Польща, там ракета пролетіла за декілька кілометрів від американської бази в Польщі.
Польща. Мгм. Е, Я б іще хотів би наостанок от про Путіна, як і трактувати його слова останні, коли він на тому ж майданчику назвав український уряд дураками, оскільки вони не погодилися на умови Російської Федерації на стамбульських перемовинах, так, тоді на початку повномасштабного вторгнення.
Будь ласка. Мгм.
Ну, зважаючи на те, що ви говорите про підготовку конфлікту з НАТО, я так розумію, що це такий собі також дипломатичний хід через війну. Ну, тобто, таким чином, не через перемовини, а через війну з найменшими втратами для себе залишити і закінчити цю війну для Російської Федерації. А чому ж тоді, якщо о, вони все ж таки намагаються закінчити і завершити цю війну о, для себе, о, продовжують розганяти ці наративи про те, що Росі... Украї... українці так дурні, і що вони не пішли на наші умови, тому ми будемо продовжувати цю війну до кінця?
Зараз яка <clears throat> ситуація складається? В силу різних обставин, я думаю, що і планових, Путін відчув, що і Кремль відчув, що вони щось можуть. Якщо, до прикладу, у двадцять другому році після їхнього позорного бігства з території правобережжя Херсонщини, Харківщини, вони мали серйозні репутаційні втрати, зверніть увагу, Путін жодного разу не прокоментував цей відступ. Ні разу. От від слова зовсім. Ви не знайдете в медіа коментар Путіна про те, як вони відступали з правобережжя Херсонщини, з Харківщини. А нині він розповідає, дивіться, ми можемо отримати. Він же ще там була одна цікава фраза на цьому зустрічі його із керівництвом муніципальних там регіонів, якось так називалося. А, він говорив, що а, мы сдавать, мы, они хотят переговоров с нами, говорит, каких-то там на своих условиях. Формула мира, говорит, мы завоеванные отдавать не будем. То, что мы завоевали, мы отдавать не будем.
Так. <clears throat> Це цікаво, не освобожденные, а саме завойованные, так.
Тобто для нього дуже важливо. Да, да. Ну, я, ви знаєте, наскільки б там не чіплявся до цих слів, <laughs> для мене це для нас це прописна істина. Але що він говорить?
Угу.
Тут другий момент важливий, що для нього важлива фіксація якоїсь, якихось здобутків. От у цій території він за собою зафіксував, що було тоді в Стамбулі. Він стверджує, що Арахамія підписав щось. Арахамія це заперечує. Ця історія триває з серпня минулого року, тому що він демонстрував ще цю угоду на зустрічі із лідерами африканських країн.
В серпні. Це було. І зараз він це переозвучив, тобто це другий випадок уже. Там було в цій угоді прописано, чому вона йому була цікава на той момент, маю на увазі по Стамбулу. Бо там було прописано, окрім того, кількість військ, які мала б мати Україна, могла б мати Україна, кількість броньованої техніки, особового складу, там до вісімдесяти п'яти тисяч чоловік армії. Ну, друзі, це ж, ну, ми розуміємо, смішно.
Угу.
Це в будь-який момент ця армія просто-напросто лягає під тиском Росії в наступній операції, так званій. І вже буде не просто по там якійсь там уявній лінії, хоча він каже, ми отвели війська від Києва. Ну, послухайте, на кого це розраховано? Ви отвели війська від Києва. Е, і це означало б його наступний етап ескалації і завоювання територій. Тому те, що він нині згадує, я думаю, це просто, ну, ні про що. Загалом до уваги не варто брати. Я, мабуть, швидше б зараз оцю тезу про те, що він не збирається нікому нічого віддавати, згадуючи Стамбульські угоди, адресував би Трампу, який сказав буквально вчора, після е, перемоги дуже впевненої на кокусі в Айові, що він швидко завершить війну в Україні. Він добре знає Путіна і добре знає Зеленського. Так от Путіна просто нагадуємо йому, що має на увазі Путін, коли він говорить, що він готовий завершити війну. Просто повертаємося до цієї Стамбульської угоди і про те, що він сказав учора, що він нічого віддавати не буде. Тобто Трамп нас свідомо штовхає на умови Путіна. Як можна завершити війну? От так ви от оттяпаєте, да, кусок отдадите Росії. Ну, вибачте, я далекий від думки про те, що країни Європейського Союзу, Європи чи інші там погодяться на такий сценарій. Бо це означає, що, що можна щось десь відтяпати. Хоча, безумовно, проблема найбільша була Європи ще з початку дев'яностих років, коли вони допустили фактично окупацію частини Молдови. Молдови навіть з тих моментів, з тих, з тих пір триває ця ситуація. Бо коли це відбулося на етапі розвалу Радянського Союзу, конфлікт у Придністров'ї виник у вісімдесят дев'ятому році, ще навіть до моменту розвалу Радянського Союзу, на мовному тлі. Це була точна от така, знаєте, прокачка можливого сценарію, що потім стало в Росії. У нас ж характер, перепрошую, відступаю трошки від теми, але це дуже важливо, характер конфлікту війни Росії проти України і Придністровського конфлікту однаковий. Це мовне питання. Це ж те саме зараз, що ми говорили в Балтії. Ущемлення русского язичного населення.
Угу.
Один-один, нічого не міняється. І от якби тоді вони вирішили проблему з Придністров'ям, натомість що вони Придністров'ю ледь не дали офіційного статусу. Придністров'я офіційно може торгувати з країнами Є С. Ну, вибачте, це вже якась маячня. І, і це, це найбільша проблема. Тобто Путін тоді Єльцин ще побачив, що один раз проканало, ну, що нормально, працює. Потім розпочалася Чечня, продовжилася, пізніше Грузія, Абхазія, потім Україна вже в чотирнадцятому році, Крим і східні регіони. І це все йде по наростаючій для Кремля. Прекрасна історія, друзі. Вони чотири мільйона тонн зерна украли в нас, і все в них хорошо, вони багатіють, розумієте. Тому я хотів би дуже сильно, і сподіваюся, що Коли станеться от простий, прямий конфлікт із країнами НАТО, то це призведе до перезавантаження Росії. Там зміниться влада. І добре, що сьогодні з усією моєю критичною оцінкою Навального він десь там зберігається далеко, бо він може бути легітимним лідером Росії. Бо на сьогоднішній день, окрім Іллі Яшина і Навального, там поки що немає таких, ну, політичних в'язнів, які могли б очолити потім Росію. Такий варіант розглядається. Те, що Навальний пропав на три тижні, зник, перепрошую, потім він з'явився, то мені вказує, що цей сценарій десь ще і на Росію його готують, які сили утримують, хоча, можливо, до певної якоїсь там межі це моделюється в Кремлі. Звісно, тут про конспірологію можна говорити багато, але ну поки що я бачу цю ситуацію так.
Ну, сподіваємося, що як би там не було, все воно піде на користь Україні. Як я вже <clears throat> зазначав, <clears throat> ми не хотіли б, <clears throat> перепрошую, загибелі наших військових союзників, так, однак все ж таки, як ми розуміємо, що від цього ніде не подітися, і це все прискорить закінчення цієї великої війни.
Треба вірити.
Керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок з нами спілкувався.
Будемо сподіватися.
Дякую, пане Валерію. Спасибі вам, друзі, за те, що так долучаєтеся.
Навзаєм.
Ставте вподобайки, залишайте свої думки у коментарях під цим відео і підписуйтесь. Павло Ковальчук, Фокус. До зустрічі.